Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Як я й казав в кінці минулої серії, сьогодні в нас баланс буде більший на цілу тисячу, але і ставки будуть більшими, тому що я можу злити 4000, в мій мінус буде мінус 5800. Або я можу з цих чотирьох зробити, наприклад, 7000 скіном якимось, і я погашу свій мінус і буду десь в 1200 плюс. Сьогодні ми подивимось, що з цього вийде. Банана кейс, 3 штучки. Відразу цю тисячу зливаємо, скоріш за все, або ні. Якщо... О, почекайте. А, ну це фігня, але 664, типу, нормально. Продамо це і спробуємо зробити трошки більше. Наприклад, 200 поставимо, шанс менше навіть 40. І, будь ласка, почни повільно. Почекай, почало повільно крутитись. Схоже, зупинись, зупинись, nice. І тепер ми це все продаємо. Дуже обережно будемо крутитись. В нас... А. Що? А, ми злили ж все. Ми ж за 1000 відкрили. Ну так. Логічно, я щось забув. Mirror, оцей кейсик, 745. Давай, 35. Ну, МПшка, до речі. І що ще може. Ой, ще МПшка, це 811. Відкрили, до речі, за 745 плюс 50. Ще вийде. О, МПшка. І ще, і ще, і перчатки. Ну, куди ви? Це 700. Ми можемо продати це і спробувати знов піти в апгрейд. Наприклад, М-ку ми кидаємо на 150, наприклад. Я навіщо два рази, наприклад, сказав. Ладно, неважливо. 87, 43. 43 кинемо на 166. 22%. Може випасти, почекайте, будь ласка, ні. Не гальмує, на жаль, 87, до найдорожчого тепер рухаємось. І давайте його поставимо прямо на 400, наприклад. Так от, калаш не випадає, крутиться плюс-мінус нормально, але випаде десь отут по центру.
Так, 3600. Мафія Арсенал. Дві штучки. Просто протестити апгрейдик. Ой, <laughs> який апгрейдик? Ну, хоча так, підемо протестимо апгрейдик, оце продамо. І знов от сюди, наприклад, на яку суму можна поставити? 444. Знов не заходить. То що ж таке? Продаємо це все. Скільки нам не вистачає отут? От 29 тисяч оберту на сайті треба зробити. Це насправді не так багато, як ви думаєте, бо кейси нуль та не видають завжди. І от, наприклад, зараз. О, М-ку ми залишимо поки що. Продамо це і це. В нас 3000. Ми конвертнули, до речі. Навіть з плюсом конвертнули в скінчик. І в нас є 3000, як на всіх інших моїх відео в цій рубриці. 3000, 3000. Одного. Чисто протестити. В принципі, він 400 може видати, тому тут. О, ну 900 видає, в принципі, nice. Можна ще відкрити. А, це дешева якась. Ладно, поставимо на 1111. Шанс, дивіться, який шанс великий. Nice, випадає. Продаємо і можемо дозволити, в принципі. Ну, я ще так багато разів, в принципі, слово кажу. Оце мене бісить вже прям. Випало ще краще. 1000. Ну, воно ж не випаде, дивіться. Воно просто не випаде. Воно просто отут зупиняється. Отут. Таке. Таке собі. Злили. Злили 1000. О, там новий можна виловити, прикольно. З апгрейду. Вже додали нові скінчики. Хайп кейс, дві штучки. Подивимось, чи видасть він більше, ніж Зібер, чи менше. От мені про. Ну, до речі, видає плюс-мінус мінус те ж саме. Ладно, підемо все назад повернемо собі, тому що я вже не хочу це терпіти. Да, повидавай мені 441, до речі, вистачає. Ну, цю М-ку прийдеться так зливати, походу. Але як я камбекну, от питання? Як я камбекну, якщо тільки недорогим якимось кейсом? Будь ласка, видай. Ну куди? Окей, статрек прямо з фабрики за 800. Ну ладно, 600, не так погано. Вона просто, дивіться, не випаде. Вона не випала, так? А, фух, фух, фух. Спасло, спасло. 1101. Ой, 1001 просто.
Давай. Твій шанс. Ну, я вже дав тобі багато шансів. Будь ласка, Inkmate 0, XZibert 1715, 1100. Давай за 1100 і розійдемось. 1082. У нас 2000, у нас мінус 2 можна уйти. Але це буде мінус 3800 в сумі, тому ми спробуємо просто ще разочок прокрутити Inkmate, Xzibert, і може ми. За 3, будь ласка, за 3, за 2800, давай. Ну, не. Nice, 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 nice. У нас є скільки? Подивимось. 1000. До речі, цікава ситуація. Бо в нас приблизно та ж сума. Давайте продамо М-ку, це залишимо. 1300 в нас є. Можна зробити all-in, але. Отак. О, вистачає. Давайте. Просто отак от два кейсики. О, ні. О, а отут треба трошки почекати. Де мій телефон? Просто один мафія арсенальчик. Крутимо і падає Сайрекс. Гарної якості. 181. Ще раз арсенальчик. Відкриємо. Ну, Сайрекс 2. Перчатки, звісно, звідси майже неможливо виловити для мене. Може, це я такий невезучий. 187. Міро. А є ще за 140? Нема, да? Нема ще за 149, а здається, колись був. Колись був. Ну. І чому ти не зупиняєшся на неоновому гончику? Ладно, плюс дає. 245. Отак. Два easy game. Ой, блін. А, сітка сафарі. Ладно, 136. Видай. Це просто повторення. Це просто повторення того, що було в одній з минулих серій. Хто бачив? Ой, це такий капець. 60. Ой, не вистачає 68. Що відкрити? Можна відкрити Spring Drop. І виловити звідси те, що. Ну, звісно, ти видаш мені. Звісно, ти видаш мені 11, 32 в нас є. Flashbang раз. Дивимося. 6, 14, зомбі. Давай. Я ніколи не ловив щось прям X10 зомбі. Почекайте, Duality. А, ну. Я щось повірив. Тому що Duality, воно, в принципі, ну так, в принципі, не дуже дороге, і падає оця фігня. Ладно. 4 тисячі, коротше, 4291. Я вже якусь фігню починаю під серію, під кінець нести.
Так, 4290 плюс 290, і це виходить, ми в мінусі поки що, ну, плюс-мінус на 1600. Мінус 1600 у нас, навіть менше трошки. Прям це підраховувати не буду, просто запишу мінус 1550. Все одно я потім буду підраховувати більш детально, але зараз поки що хай так і залишається. Звісно, не такий плюс, як я хотів би за сьогоднішню серію зробити. Але і не мінус, бо ми могли вийти взагалі без нічого. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.